Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо всіх на перегляд першого матчу в рамках сьогодні команди Тех один Дмитро Пастушок. Йому допомагає Роман Семенів, Юрій Лучків та Дмитро Тоан. Одразу атака. Атлан Марченко та Богдан Демкович. На них може розраховувати команда «Скаут». Удар по воротам! Ще хто навіть не підключався до цього прострілу партнера. Вавренчук може стріляти з середньої відстані. Знаходить Михайлюня, той у протихід. От Юрій Лучків. Передачу. У центр штрафного майданчику не проходить Михайлюню. Вирішив розхитати Лучківа. Дуже легко втік від цієї опіки. Влучає. Атакують блакитні через центр ігрового поля. Максимов на ударній позиції. Рикошет і ледь не зрізав тон Михайлюньо. Дуже легко на швидкості втік від цієї опіки. Віддає передачу, не забиває. Конкурентів команди Scout Gaming Group. Пастушок повз ворота пробиває Дмитро у цьому. Ба більше, достатня кількість втрат у простих ситуаціях. Пастушок удар на позицію. Непогано! Gaming Group поки що відзначитись не можуть. Юрій Лучків віддає передачу на Тогана. Той пробиває право. Там не було порушення правил. Загубили Мусяновича, той може пробити правою, протихід один нуль! Scout Gaming Group вийшов вперед на двадцятій хвилині цієї зустрічі. Віталій Мусянович записує. Запрошуємо всіх палких уболівальників футзалу на майданчик ліцею імені Івана Пулюя. Десятий тур мастера ай ті ліги дарує нам яскраву вивіску протистояння між Тех один та Scout Game Яскраво. Взаємодії з партнерами Тех сам Ярослав поки що не забували. Зараз це може зробити Віталій Кобрин, два нуль! Блискавична атака. Ось, власне. Стати каменем спотикання для одного з лідерів. Удар по воротам! Щепанський кулак. Сал. Тому лише можемо його ці дії відзначити. Тоган! І знову сейв Щепан! Він досить цікаво провів початок цього матчу. Кузьмін на дальню стійку. Гол! Мусянович три нуль! Оформлює дубль Віталій Мусянович. Ну і, можливо, знімає усі вісімнадцять очок. Передача Мусянович не оформлює хет-трик. Позаду Демкович. Демкович у центр поля на вільного Михайлюня. Той переграв суперника та збільшив перевагу до чотири нуль. Браво! Чудова гра від скаутів наприкінці першого тайму. Вирішив розхитати Максимова Михайлюню. Вихід віч-навіч можна зараз забивати. Удар поміж ніг Телесницькому з другої спроби закочує шкіряну сітку від команди Тех один Ярослав Михайлюня. п'ять нуль. Чергова втрата. Семенів може пробити поворотом. Зайшов Лучківа і той забиває п'ять один. Ось те, що треба для команди Тех один. Ну, вона ніколи не забиває.
Новий хід лівим флангом. Можна віддати передачу на Юрія Лучківа, той знову Тогану. Удар з правої! п'ять два! Інтрига, можливо, ще навіть буде жити. Ось грає з вогнем. Атакує Михальоня. Віддає передачу. Марченко не забиває. Здавалось, суперника Михальоня. Ударна позиція. Вирішив віддати на Грубяка, і той забиває! сім два Іван Груб'як після передачі Михалюніна все ж таки знайшов свою нагоду. З рахунком шість два. Команда Scout Gaming Group кладе на лопатки Tech один.